Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхали на річку Уж. Всі ви здогадались, де я ловлю. Знову шум плотини. Річ у тому, що я проїздив дуже багато за ці дні на болотах, на верхах, ну, теж на річці Уж, поки, ну, слабо, геть слабо. І вирішив поїхати, знаєте, як ото кажуть, в останню путь провести ось е, це місце, тому що е, більш того, що в скорому часі я почну їздити на іншу локацію, там іде тепло, може буде клювати линок, то хочу трошки поїздити на таку більш екзотичну рибу. А сьогодні я приїхав на махові вудки половити е, карася, но погода не радує. Сьогодні у нас передають на цілий день сильний дощ. Я не просто так стою ось у плащу, в костюмі забродному, щоб була, знаєте, там майже сто відсотків, сто відсотків захист від вологи. Плюс ще я приїхав мотоциклом. А, тому я так їздив зазвичай і а, ну, в більшості випадках, коли були сильні дощі, то воно канало. Також хочу сказати ще три слова за фазу місяця. А, зараз у нас майже повний місяць. Но от часті зміни погоди риба хоч, ну, клювати не сильно хоче. А плюс холодно, плюс п'ять на день. Дуже холодно це для такої пори. Не то, що пори, а в принципі для такої риби. Тому що карась плюс п'ять, ну він клює, ну, ну не так, як ото плюс двадцять п'ять. І зараз я ще закину одну махову вудку якось. Постараюсь, може, зайду в воду, поставити рогача, щоб вона не пливла, тому що тут тече, може її буде крутити. Ну і виставлю вже там штатива на поплавок, щоб було все видно. Ловити будемо, думаю, більш всього, що на дві вудки, тому що тут місце не для трьох. І будемо зараз вже в процесі лову, я буду трошки вам розповідати про локацію. Поробив я собі трохи інші монтажі, поробив я на стопорах, тому що жорстке кріплення, воно не дуже мені подобається, бо ось в цьому тубусі, що лежить, то розбивається поплавок, поплавок на дві рибалки. Тому поплавки знімаю і кладу собі отаку от з-под коньяка у мене такий тубус для поплавків, і це саме лучше. Тому що поплавки долар майже коштують, я тобто на дешеві не ловлю, по суті, то я таку ось систему зробив. Взагалі класна система, перевірена якби Не один рік. Тому що на течії ще є такий другий мінус, що тягне волосінь і тягне поплавок. А коли воно так о, вільно гуляє поплавок, то він так його не тягне щось. Не знаю чого, але на махові не то. Проводку дав, проводку прикольно, а от на махові я от перевіряв. Ну, якщо на болоті сидіти, то там без різниці, а от на такій течії, то є різниця, повірте. Із насадок у нас є опариша трохи. Будемо ставити такий от бутерброд зараз. Опариш один. І будемо пробувати зараз ще кидати ось сюди на гачок пучок черв'яка. Черв'яків не так багато копав, тому що не дуже я вірив в те, що буде сьогодні там а, супер легендарний кльов. Нам хоча б п'ять штук зловити сьогодні в таку погоду, це вже буде, ну, хорошо. Тому що рибаків на річці взагалі зараз немає. Я ось приїхав, там один якийсь чувак сидить, там на тій стороні якийсь з огнем один сидить. Тобто дощ тільки, ось бачите, починає посилюватися і дуже сильно. То подивимось, що воно буде в цей дощ. Бо вдома я явно не хотів сидіти, бо я знаю, що я потім уже сюди не приїду, тому що вже мені не буде коли сюди їхати. То вирішив приїхати навіть в таку погоду. Так, із прикормок у нас є а, картопля з собою. Ось така. Но ми її поки кидати не будемо. У нас там знизу є ще каша. Картоплю ми поки залишимо. На потім, як кажуть. Може, трошки кинемо, подивимось. Кинемо на течію, щоб трошки рибка підходила. Пару картоплин. Така я залишилась ще з минулих рибалок. Хліб, картопля і універсалка фанатик. Всі сезонки.
Ох, друзі, була, був карась. <laughs> Був карась клюнув. Капець. Сходу причому. Бачите, на гру клюнув. Бо я бачу, поплавок почав пливти в цей, а, в дерево. Щось почало його тако вести, і я ще навіть удочку не поклав, а він уже висів. Ну, карась був, непоганий карась, кстати, був. Бачите, є він на цьому місці, але він просто не бере. Тому що немає його жора зараз. У нас якась така покльовка. А махово йде. Окей. Щось клює. Ух, хорош. Взяв. Хороший взяв карась. Я ж кажу, що бачите, що тут є карась на цій точці. Ну, просто що. Він не активний. Бо дощ іде. І холодно. Якби тут було сьогодні сонце і плюс двадцять п'ять, тут була б мерва на цьому місці.
Ось такий вигляд я маю. Сижу ось. Дощ іде, то сильніше, то слабше. Но кльова почти немає. Вже деякі і позматувались, поїхали до хати. Хтось прийшов, хтось приїхав. Ну, по хорошому счету, покльовка одна в півгодини. Ну, така, що можна в підсічку робити. Оце я одного карасика, в принципі, зловив такого невеличкого. І ще було там таких пару покльовок і пару недопокльовок. І на цьому все. Ну, риба клює в'яло. Нема такого, як ото було сонце, що воно там хоп-хоп. Ти не встиг оглянутися, що поплавок потопило там, поплавок повело. Ні, такого нема сьогодні. Такого дзіп, дзіп, чуть-чуть придавить, і це треба робити підсічку. А, тому що холодно, немає поки що теплої погоди. Плюс е, тут клює по одній причині, що тут є течія. Тобто риба хоче не хоче, але вона хоч якось буде рухатись, тому що тут стоїть течія. І оце ми от саме сидимо на таких місцях зараз. А, чи буде настоящий водоймі клювати, тут уже діло случая, як кажуть, і все буде залежати від, від самої водоймі, і все. Є водойми, на яких клює в таку погоду, є водойми, на яких не буде клювати. Річка Уж – це така водойма, що в таку погоду, в таку холодину, як і буде клювати, то тільки на течії. А в стоячій воді зараз, я думаю, там немає що робити. Там бехи, барди, там, де, де є карась, я не думаю, що в таку погоду там буде прям хапати. А тому поки що ниже Вороневської оце плотини, дамби, оце ще хоч якийсь там може бути такий мінімальний рух. Ну і це буде десь до потепління отака історія. Там поклює трошки, там поклює трошки. А от прийде вже настояще тепло, там плюс двадцять, там вночі буде тепло. Тоді знову риба почне, я думаю, рухатися. Я думаю, у карася знову почнеться вже травнева фаза нересту. Тому що за весну його як мінімум дві фази. Під кінець квітня і з початком травня. Ну так як квітень був аномально теплим, то він уже почав в середині квітня нереститися. Хоча на цій річці таке я згадую з трудом. Зазвичай це був кінець квітня, початок травня це була його перша фаза, і під кінець травня це була його друга фаза нересту. Зараз трошки все змістилось десь на тижня-півтора. Якби не це похолодання, то вже через тиждень його почалася б на межі квітня і травня друга фаза нересту. Тобто, бачите, воно все якось йде таким от хаотичним порядком. Ну, це таке, бачите, друзі, покльовки там, там потопить, там притопить, ну таке.
О, щось є. О, карасик клюнув, бачите? На опариша клюнув, ну невеличкий. Ми потім десь його будемо їхати, десь якусь калюжу випустимо. Там у нас річка є, де мало карася. Бачите. Друзі, хороший взяв карась. Хороший взяв. Бачите, який ось симпатичний на пучок черв'яков клюнув. Дощ усилився і клюнув непоганий карась. Я думаю, будемо вже зматуватися, тому що дощ не перестає, вони не перестане до ночі. Тому будемо зматуватись. Кльов, покльовок взагалі немає, як обрізало. Ото трошки воно ще поклювало, якихось там, якась хоча б покльовка одна в тридцять минут була. А це скільки простояв, навіть, ну, нічого. Ніхто не ловить і поруч теж люди не ловлять. Одним словом, мені кажеться, треба їхати до хати. А зловив я за ранок ось таких три невеликих карася. Один то такий непоганий, як для, ці, для цих місць, такий от ладошечник. Цей буде трошки поменше, ну і такий ось ще менший карасик клюнув у нас на опариша. Тобто сьогодні у нас ну, точно не густо, тому що і покльовок мало, і риби небагато, але, знаєте, Неспокійно мені було на душі, що вранці ще є вікно половити і будеш лежати просто вдома на кроваті і так далі. Тому вирішив поїхати. Я думаю, цей випуск все-таки я залишу на каналі, щоб була не тільки гарна картинка, що там і ловиться, і ще хтось ловить, і так далі. То хай буде цей випуск на каналі, щоб просто люди розуміли, що ось, наприклад, у холодну погоду карася ловить теж не дуже кльово, тому що він зазвичай у нас на річці погано клює. Може, десь на якійсь іншій локації він би клював би, але у нас на річці в таку погоду ловить його, це шанси невисокі. І буде така от жменя по улову. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.